У мене сьогодні, м'яко кажучи, дуже емоціональний день, емоційний. І будемо, давайте з вами пограємо гру «Вірю, не вірю». Знаєте, така гра? Вірю, не вірю, вірю, не вірю. Объясняю. А, Собираємо списки людей, хто приїде в Литву на м'ясні делікатеси, морепродукти, рибні слайси до шістдесяти років, все, ведемо людей. І зараз я їм починаю дзвонити. Буду зараз ругати людей. І я їм кажу, так і так, от завод просить зараз фамілії, імена, ну, паспорта, хто приїде <clears throat> шістого числа, п'ятого, дванадцятого в понедельник. <clears throat> Жінки відповідають: ми не можемо вам вислати паспорта, тому що ми ждемо подруг. Ми хочемо четвером, тільки ж ми будь четвером. Я не вірю. Ви чекаєте іншої вакансії. Вам хтось пообіцяв, навішав лапши на уши, що ви будете комплек... е, упаковувати колбаски. Но я вас благословляю, їжджайте на колбаски, я знаю цю компанію, я знаю все. Хочете вірте, хочете нет. О, С удовольствием приймемо вас на наші роботи. Але вже з готовими документами, со всім остальним. Я знаю ту вакансію, знаю, сколько там даже пішком ходить до роботи. А, інша людина їде з іншої країни, все хорошо, дивилась TikTok, я кажу, дивіться, я от відправляю таку кількість людей, всім кажу одно і те же. Приїжджаєте, е- сходите з автобуса, через годину ви йдете в міграцію, ну просто з запасом. Мы вас делаем анкету, визит оформляем. пятнадцать минут вам оформляют вид на жительство, белую бумагу так называемую. Через полчаса ви на офісі, підписали там всі бумажки, через час ви на житлі, завтра ви виходите на роботу. А мені казали, що треба ждати дві неділі в Литві. Я говорю, хто вам таке казав? Ну, от казали. Я говорю, це от така-то компанія називається, позвоніть їм, спросіть, це компанія така-то? Пише, да, это агентство такое-то. Е, ну, короче, <laughs> чесно, от уже е, ну, багато спілкуюсь з людьми, і вже бачиш людину наскрізь. От якщо людина щось шифрує, вона каже, я чекаю подругу, я не можу вислати паспорт. Ви не чекаєте подругу. Ви чекаєте іншу вакансію, там, де вам просто навішали лапши про упаковку колбасок, якщо, якщо це Литва. Або от по Польщі там якусь чекаєте. Якщо ви кажете, що там я подумаю, це значить нет. сто процентов. Я подумаю, це значить нет, можна даже забувати, енергетика отак разговора падає, це ну даже просто без вариантов. Вот. Или когда третий вариант, когда есть третье лицо, Например, советчик. От рядом стоїть з вами советчик, і він каже: "А от у мене в Латвії, так це ж Литва, а у мене в Латвії було так, я ждав документи". Я говорю: "Так це ж Литва, і було до війни время в Латвії, а це Литва, тут друге, це незаконно". Ну, сразу ви приїхали, п'ятнадцять минут, визит, все, у вас є біла бумага, оформили документи, завтра ви работаете. Вас отвезуть, подвезуть. Ні, от мені казали. От, короче, первое. Первое, я не вірю, когда ждуть, под- э, когда мы ждем подруг, мы не можем выслать документы, ви ждете не подруг, вам просто е, пообіцяли е, солодку вакансію. Друге, коли ви кажете: "Я подумаю", це значить нет, можна за, ну, нічого хорошого не буде. І третє, коли у вас є е, советчик, третє лицо, який вам е, дає інформацію, яка була там в двадцять першому році, якийсь досвід. Так що, а хто хоче їхати на роботу, ті їдуть без проблем. От кому, і вони, ті люди будуть работать, э, у них все буде хорошо. Если вот начинается вот это увиливание, типа мы там ждем подруг, не можем выслать паспорт, а мы там доверяем, не доверяем, или советчик, или я подумаю. Вот в ці три штуки я не вірю. І, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що я кажу так, як воно є. Ну, психології і ці люди, які мене бачать, які кажуть: "Ми ждемо подруг", не подруг ви ждете, ви ждете просто другої вакансії. Если по Польше, даже судить не буду, с удовольствием устрою в Польшу, там супер конкуренция. Вот. Э, Если вы ждете в Литві, то я вас благословляю, їжджайте на то, що вам обіцяють, на, їжджайте на упаковку ковбасок. Вот. І потом е, збережіть номер і дзвоніть, з удовольствием вас перетрудоустроим. Так що ось так от. Всіх люблю, всіх цілую, обнімаю. До нових зустрічей.